Усім привіт! Мене звати Юля, і я хочу вам розповісти, як я попала в компанію Мері Кей і чому мені тут так добре. Отже, після 30 років я побачила вікові зміни на своєму обличчі. І я хотіла якось вирішити цю проблему, навчитися зупиняти час і якось зберігати молодість обличчя. Я звернулася до косметолога. Ми почали підбирати мені догляд, тому що, так як я думала вирішити проблемку однією процедуркою, не вдалося. Вона сказала, що це кропітка робота щоденного догляду. Я купувала мініатюрки різних засобів для того, щоб підібрати і зрозуміти, що саме мені потрібно, в який період. І це було довго, це було дорого, і це якби морально мене трошки виснажувало. Я здалася. Я здалася, пробувала самостійно купувати засоби в мас-маркеті, в магазинах і пробувати, проходила курси косметологічні, доглядові ще також, тобто пробувала самостійно вирішити цю проблему. Багато чого я дізналася, я не шкодую про цей шлях, але потім я попала на майстер-клас до компанії Мері Кей, до Ольги Гончарук. Я спробувала засоби, мені дуже сподобалося з першого разу, мені ще дали додому, я покористувалася вдома і я побачила результат за декілька днів. Я зрозуміла, що тут є все. Є всі засоби салонні, які ми можемо робити в косметолога, і є саме основне щоденний догляд, який вирішує найбільшу кількість проблем. І я вирішила, що я хочу мати цей догляд. Звичайно, ціна була кусюча, і я не могла собі дозволити її так зразу, і мені запропонували стати консультантом. Я вирішила, що стану консультантом компанії, і пам'ятаю свої емоції, як для мене прийшов мій стартовий набір, ще купа подаруночків і продукції. Це було справді таке дівчаче свято. Я була дуже задоволена, я ділилася враженнями, емоціями зі своїми рідними і знайомими. А потім я зрозуміла, що я не можу мовчати, я повинна дати можливість жінкам це спробувати. І я почала проводити марафони. Марафони по догляду за обличчям. Це класний інструмент для жінок зрозуміти свою шкіру, підібрати догляд. Це взагалі приємна комунікація жінок. Це панує така атмосфера розслабленості, жіночності, також професіоналізму, тому що підходимо ми серйозно до того і багато корисної інформації надаємо, яку самостійно можна довго шукати. Тут у нас все зібрано, підготовлено, упаковано, і ми вас протягом там декількох днів Можемо навчити доглядати за своєю шкірою з використанням засобів. Отже, щиро рекомендую, коли я буду запрошувати, спробувати прийняти участь в наших марафонах. Як змінилося моє життя після того, як я стала консультантом? Я стала сміливішою. Я не боюсь камер, я не боюсь розмовляти з людьми, я постійно навчаюся, я стараюся шукати щось нове, що мене цікавить, не боятися пробувати. І це також завдяки моїй роботі в компанії, тому що дуже багато навчань в нас тут проходить. Навчань таких, за які потрібно платити кошти в інфопросторі зараз, так, яких є дуже багато на просторах Інстаграму, тут дають безкоштовно. І дають так упаковано, це вижимка основне, постійні наші зуми з лідерами, постійне наше спілкування в чатах, наші квести, які нас розвивають, роблять нас більш професійними експертами в своїй справі. І за це я дуже-дуже вам вдячна. Також вам, компанії, так, тому що вони вкладають насправді дуже багато. Також я люблю цю компанію за її цінності: Бог, сім'я, кар'єра. Ти завжди маєш час на сім'ю, тому що ти розумієш, що це на другому місці, і ти повинна вділяти перш за все час для них, а да, потім на кар'єру. І коли ти тримаєш цю цінність, в тебе все виходить. І це було теж таким магнітом, яке притягнуло мене сюди, в цю компанію. Тому я дуже вдячна, що так склалося, що я тут. Вдячна вам, що ви мене слухаєте тих 5 хвилин. І я щиро запрошую вас на наші марафони, запрошую вас на наші безкоштовні майстер-класи і всі наші заходи, які будуть відбуватися. Щиро вам дякую і бажаю вам гарного дня.